Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Поділюся цікавим зауваженням, цікавим експериментом. Я його розпочав цими днями з огляду на те, що бачу навколо себе. І кому цікаво, може це повторити з власного, у власному житті, у власному досвіді, поділитися думками, враженнями в, під, в коментарях під відео. Дуже буде цікаво масштабувати цей е, проєкт, цю думку. Воно насправді експеримент дуже простий. Беремо будь-якого військовослужбовця, технічно усіх військовослужбовців, яких зустрічаємо, які мінімально хоча б налаштовані до спілкування, просто щоб відповісти на одне єдине запитання. Так, військовослужбовець, у нього першочергова і основна задача – це захищати Україну. І зараз, квітень двадцять четвертого року, просто я беру і просто запитую військових. Кажу, там, побратими, від кого ти захищаєш Україну? І цікаво, що дуже-дуже мала кількість людей, дуже мала кількість людей, дуже мало кажуть, що від росіян або Росії. Згадують кого завгодно. Секс-меншини, міфічні персонажі, орки, там, хто завгодно, там, згадують, я ж кажу, коли згадують гомосексуалістів, я кажу, слухай, ну секс-меншини он, ходять там на парадах, чи ходили, зараз не ходять, от, ходять там зі своїми там веселковими прапорами, та ти від них захищаєш Україну, і вони починають розповідати довгі нецікаві історії, які фундаментально полягають у маніпуляції термінами, але коренем всього цього є що? Є те, що, на моє переконання, з того, що я бачу, спостерігаю і розумію, то Росія і росіяни докладають великих зусиль, щоби їхнє, щоби вони навіть на вербальному рівні, на рівні слів, висловів, думок, не фігурували як вороги, окупанти і ті, від кого ми, військовослужбовці, і всі інші мінімально свідомі українці, захищаємо Україну. Так? Подумайте про це. Подумайте про це. Першочергова асоціація і розповідають про депутатів, про там посадовців, про кого завгодно. От реально я запитую побратимів із різних підрозділів, від кого ви захищаєте Україну? І виявляється, що лічені одиниці захищають Україну від росіян, від Росії.
А абсолютна більшість захищає від кого завгодно. Основна частина від гомосексуалістів, що є за визначенням нонсенсом. І такий стан речей, такий стан думок, такий стан висловлень, він грає на руку, на користь ворога, окупанта, росіян і Росії. Цікаво буде ваші думки, зауваження і експерименти з цього приводу почитати в коментарях. Ми працюємо. Я дякую всім долученим до нашої діяльності і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Я, до речі, Сашко Добрий, бороню Україну від Росії, від росіян, від окупантів і ворогів. В першу чергу. І також від їхніх поплічників. Але це вже потім.